Every ля-ля тра-ля. Hello everyone, Merry Christmas. Я вам зараз таке покажу. Це два адвент календарі. Всі в цьому році розпаковують адвент календарі, а ми з вами два запакуємо. А? Я вирішила двом подружкам зробити такий подарунок. Ми говорили про адвент календарі, я така: вау, давайте зробимо одна одній. Я їм зробила два по 12 віконець. Ну, все. Давайте почнемо з того, що більше. І я одночасно буду замотувати в стрічку, але ви не будете це особливо бачити. І може щось розкажу ще, не знаю. Коробочки з отаким от гноміком. Милим. Класичні лаконічні червоні коробки. Я десь ще маю в цьому відео вставляти моменти, як я це все робила. Я думаю, ви не проти?
А я можу сказати тільки те, що я досить втомлена.
Юкі зараз якраз фінально оцінює їх, принюхує.
Питалась я сьогодні Макдональдсом. Я хочу припинити його замовляти.
Зараз мені треба розробити новий макет, тому що старий, собственно, от цей. Все, типу, він не підходить, тому що мені треба засунути інші речі. Я обрізала тільки що за. Ну, тут має бути ще одна частина. Собственно, от вона має бути тут. Мені прийшлось повідклеювати абсолютно з усіх коробочок двохсторонній скотч, тому що він, оказується, нічого не тримає. Вообще нічого. І попереклеювати спеціальним клеєм. Це був жарт. Я клей не нюхаю. Шутка. Тупа, поняла? Перша комірочка у мене буде. Це крабік для волосся. Він такий металевий, чорний, лаконічний, дуже красивий. От такий от він. Ось ця ленточка, вона взагалі існує для того, щоб її зручно було взяти. Така от мілашка. Я знаю, що вона дістане першим, що вона дістане останнім. А я, ну, типу, Друга комірочка буде попростіше. Це парфумований кремчик для ручок. Він іде у нас от в таку от. Третю вже підуть сережки. Ця манюня точно стоїть боком.
Цьому впевнена. Також в цьому адвенті у мене є комірочка прикол. Та-дам! Це туалетна бумага. Я не буду пояснювати, чому це прикол, але це прикол, це смішно. В четверту румяна від Ламель в дуже красивому відтінку. Ми якраз з нею говорили про цей відтінок. Я казала, що він тобі підійде, тому що вона майже блондинка, у неї світла шкіра і, ну, ви подивіться на цей відтінок. Вау! Ось таке у нас є. А далі, я сама користувалася, тому з задоволенням поклала. Я не знаю, як називається цей бренд. Він просто охеренно розглажує волосся. Воно блистить, ти його так трогаєш і думаєш: вау, amazing. От це воно. Незамінна річ у хазяйстві. Спонжик. Це тема. Ну і от хайлайтер від Ellen Pro. Я його тестувала. Він дуже красивий. Дуже красивий. Я не буду відкривати його. Написано, що це Liquid Glow Fluid. Типу, от він як флюїд, він дійсно так, там дуже дрібне сяйво, воно дуже кремове. Ну, це вау. Я взагалі фанатка кремових продуктів. Чесно, я б сама дуже сильно хотіла відкривати адвенти. Відчуття, коли ти береш, типу, сьогодні, о, ось цей от, типу, оця коробочка. А що там може бути? Ти так, типу, подивився, такий, о, вона така величенька, що ж там може бути? Вау, це просто magic. Для мене це magic. Я колись собі куплю адвента, не цього року, але куплю. Nice. Моя внутрішня творча ось ця от особистість дуже сильно радіє від того, що я зробила це своїми руками, вклала в це неймовірно велику частину своєї любові, і мені це подобається. Тоді наступним, так сказати, розбавимо всю цю вечеринку. Ну, ви поняли. 7-8 я зроблю ось ці дві манюні. Це масочки для обличчя. Обидві від корейського бренду, від Round Lab. І I'm sorry, Village 11. 11, 11. Я хотіла, щоб відео було з якимось різдвяним настроєм, а відео виходить з весняним настроєм. Ну, це таке.
Такі манюшки ідуть в цей бік. Я не пам'ятаю, я забула. Зібралась, я згадала. Я все згадала. Сонце може перестане світити мені в обличчя. Також у мене тут є комірочка з необхідним. Я знаю, що це необхідно. Це серветки, які прибирають жирний блиск з обличчя, і таблерончик. Солоденько так обуть. Значить, давайте зробимо так. Давайте спонжик. У нас буде 10 число, румяна 11 і парфуми 12. Знаєте, що я зараз зрозуміла? Що це як відео із 2012 року, або 12, 13, де ти дивишся оці відео DIY. Бля. Не очікувала від себе такого. Nice. Це у нас парфуми. Аромат так і називається Elizabeth Bennet, тобто це бренд, який виготовляє парфуми, називається Le Motif Fragrance Je me sais. Ах! Пу-пу-пу! 12-та. Така вона важкенька, хороша. Ось так це виглядає у фіналі. Любімі друзі хороші, сподіваюсь, що ви не втомились, тому що на черзі ще один адвент. Тобто, просто, да, ну, я думаю, ви просто уявляєте масштаби, в яких я була всі ці 3 тижні. Але насправді я дуже щаслива. Я не знаю навіть, який з цих адвентів мій більш улюблений, але ідеально було б ось це все змістити в одну коробку. Продукти майже не повторюються, але якщо отримати це все в одному адвенті, це дуже круто. Юкі прийшла на помощь. Не забуваємо ставити лайк, підписуватися на канал. Настя, Анастасія, для якої це адвент, вона у мене чуть-чуть така bad girl, тому в першій комірочці, чесно, я коли придумала це, я була в восторге. <laughs> Это самокрутки! І це зажигалочка. Отаке посланнячко. Ну, коротше, це прикольно. Так, перша готова. Друга. Претенденти на другу. Вона у нас поклонниця Hello Kitty, тому тут ось такі от чудові. <laughs> Це типу теж як прикол. Заколочки Hello Kitty. Я знаю, що ти дивишся це відео. І якщо ти не прийдеш в тих заколочках і з отим отут брілочком, На роботу покура більше не буде ніколи. Хіпстери, ну ви поняли. Окрім цього прикола, у мене ще є ось такий от наборчик. Це Дід Мороз Кіткат і це <clears throat> антисептик парфумований для ручок. Це теж сама пробувала, сама в захваті, дуже крута річ. Це очищувальний лосьйон для шкіри голови. Ви наносите на вологу шкіру голови, це типу як скраб. О, скраб для шкіри голови. Тема. Навіть користуючись не найкращим шампунем, у мене після нього дуже свіжа голова і шкіра голови була десь 2 дні точно. Наступне піде доглядове. Доглядове для волосся. І тут у нас така travel-версія боді-лосьйона з керамідами. Тра-та-та. Але у мене ще тут гель для душу. Перший буде тоді гель для душу. І я думаю, що it's okay зробити наступну комірочку лосьйон. Ну, типу, щоб використовувати їх, в принципі, одночасно. Так, далі підемо далі по лайту. Кіндер-сюрприз. Хто не любить кіндер-сюрпризи? Мені набагато простіше буде зараз упакувати 12-ту комірочку, щоб на неї поставити верхні, які більш перші. Це теж аромат, він вже називається Сабріна. Ось такий. Він тут трошки, трошки він пахне. Якщо той більш такий квітковий, ніжний, то цей, чесно, це кориця, імбірне печиво. Солодке, коричне, імбірне печивко, просто вау. Ось так виглядає манюня. Одразу ліпимо 12-й день. Я вважаю, час для прикола. І прикол у нас буде Hello Kitty. То, може, заваримо чаю? Поки чай заварюється, я хочу показати вам неймовірну річ, яку я знайшла в Вайкікі.
Віночок на двері. Вирішила не купувати з натуральної ялинки, зі штучної, чесно, зі штучної виглядають жахливо, а ті, які виглядають хорошо, коштують 1 мільйон гривень. Коли ми були в Карпатах перший раз, у мене, до речі, є відео з цього неймовірного походу. Я зараз десь тут висвітиться послання. Я закохалася в Карпати, я закохалася в поход. І коли виводили пастись овець з полонини, у кожної вівці був дзвіночок. Ставлю кадр, як дзвінять дзвіночки у вівцях. Це трошки інший, але він, ну, мені це нагадує. І це так мило. Воно виглядає дуже мінімалістично. Воно, в принципі, може підійти під будь-який інтер'єр, будь-які двері. І це так по-різдвяному, це так по-різдвяному. Так, 1, 2, 3, 4. В принципі, може бути і так в цілому, тому що він буде стояти боком. Непонятно яким, правда. 5, 6. Номер 6. Та яким? Оцим. Яким ще? Сьома комірочка — це у нас буде спонжик. Мені дуже подобається його колір. Просто подивіться, який колір. Він білий. О, тут дуже класно видно, білий з розводами. Просто вау. Сьома готова. Камера вимкнулась. Завершилось на тому, що я дозбирала також дві масочки. І в цілому все. Я просто додала рожевих бантиків, бо в мене закінчилась стрічечка, тому дві масочки для обличчя такого ж самого бренду Round Lab і Village 11 я склала сюди. Додала рожевої стрічечки, бо в мене закінчилась нормальна стрічка. От. Ну ви подивіться. Подивіться. Боже, які вони хороші. От зараз я їх тримаю обидва в руці. Боже, це так мило. Просто в них було вкладено стільки часу і стільки любові, що мені буде це неймовірно приємно дарувати. От. І я, <laughs> здається, маючи тепер трошки скіл, може, захочу зробити ще раз. Ну, ви подивіться!
Це дуже мило, правда, я б хотіла отримати такий подаруночок. На цій чудовій ноті хочу завершити це відео, попросити вас поставити лайк, уподобайку, написати коментар, якщо вам щось сподобалось. Це дійсно допомагає моєму каналу, бо я його люблю, я люблю на нього щось робити. Відео, звісно, виходять не по 4 рази на місяць, але я в кожне відео вкладаю стільки сил і стільки натхнення. Тому я буду дуже вдячна і рада вашій підтримці. І хочу побажати вам, знаєте, у це Різдво, у цей Новий рік, у ці свята, щоб ви якомога більше любові, уваги та тепла приділяли своїм рідним, подзвонили бабусі, дідусеві, мамі, татові, сестрі, приділяли увагу своїм рідним, берегли їх. Це, я вважаю, найважливіше. Тому я вас всіх дуже сильно люблю!